Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу Ер Те Бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас! Феєрверки не заборонили, проте члени Рівненського міськвиконкому підготували звернення до рівнян, аби ті утримались від їх використання на час проведення АТО.
Неправильно зараз робити салюти і фейерверки.
Поганий зір – не причина відмовлятися від комп'ютера та інтернету. У цьому переконані користувачі та тренери відновленого інтернет-центру «Окуляр».
Незрячі дуже багато створюють різних програм, різні скрипти пишуть для різних програм, щоб по гарячих клавішах можна було ходити.
Рятуйся, хто може. Серпнева спека змушує рівнян масово охолоджуватися біля кондиціонерів. Спеціалісти радять користуватись цією технікою обережно.
Перед тим, як включати кондиціонер, почитати інструкцію. Там багато полезного пише.
Рівненські веслувальники Олександр Максимчук та Вадим Ціпан стали срібними призерами чемпіонату світу.
Завоювати перше місце не вдалося. Але ну, це досить високий результат. І я, ну, я задоволений.
Феєрверки у Рівному не заборонили, але порекомендували утриматися від їх використання, принаймні на час війни. Відповідне звернення до громадян ухвалили на черговому засіданні Рівненського міськвиконкому. З тим, що влаштовувати піротехнічні видовища, коли в Україні щодня гинуть люди, аморально погодились і чиновники, і піротехніки. Але відповідальність за це вирішили перекласти на самих рівнян. Детальніше у нашому сюжеті.
Питання заборони використання піротехнічних засобів у Рівному під час проведення АТО викликало найбільше дискусій на засіданні міськвиконкому. На численні звернення громадян та громадських організацій міська влада змушена була реагувати.
Люди просять, з проханням звертаються на час проведення антитерористичної операції припинити використання піротехнічних засобів, салютів, феєрверків на території міста.
Проти категоричної заборони виступили самі піротехніки. Вони впевнені, що такими методами проблему не вирішити.
Ми, піротехніки, так само ставимося адекватно до того, що коли траур, не стріляти. Ми що проти того рішення, тому що хто хоче крепко стрельнути, він в будь-якому випадку знайдеться сотні варіантів стрельнути.
Зрештою, присутні вирішили до крайнощів не вдаватись. Кажуть, совісні рівняни і так не посміють влаштовувати піротехнічні шоу у жалобні дні.
Пропоную зробити його зараз у вигляді звернення, а коли вийде термін, підтвердити рішення виконкому як затвердження. Зараз просто звернутися до мешканців, написати таке звернення правильно.
І до суб'єктів, що, шановні, ну така ситуація. В середу, сьогодні з одним чоловіком прощаємося, повезуть зараз на Житомир, що завтра буде похорон, іншим будемо прощатися. Ну, не, неправильно зараз робити салюти і фейерверки.
Ще на одну суперечку влади і громади стало менше, коли члени міськвиконкому дозволили працівникам ринку, що на вулиці Полуботка, торгувати на проїжджій частині ще впродовж шести місяців. Хоча влада визнає, їх діяльність там незаконна, але для людей це можливість заробити бодай якусь копійку в економічно складний період.
На півроку і разом промоніторимо, подивимося, як це буде дотримуватися того порядку.
Що ж до фінансових справ міста, то Рівне бюджет першого півріччя виконало майже на дев'яносто дев'ять відсотків. Міська казна недоотримала більше трьох з половиною мільйонів гривень і майже повністю цю невтішну суму складає податок на доходи фізичних осіб. Попри це, члени міськвиконкому без вагань вирішили виділити одноразову грошову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень для сім'ї загиблого під час АТО Олега Тарасюка. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
На річці Іква поблизу Дубна та навколишніх сіл виявили факт масової загибелі риби. За словами місцевих рибалок, тонни мертвої риби піднялися на поверхню. Місцевий журналіст Ігор Маркулич виклав відео з місця події. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Держекоінспекції в області Петро Колодич, у воді виявили перевищення допустимих норм вмісту амонію майже у дванадцять разів, а фосфатів у понад три з половиною рази. Державі завдано шкоди на сто тридцять дві тисячі гривень. Загиблі риби виявили у районі мосту нижче місця скидання стічних вод очисних споруд Дубноводоканал. Усі матеріали за фактом загибелі риби направили правоохоронцям для встановлення винних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ранні зернові на Рівненщині планують зібрати за декілька днів. Тепер усе залежить від сприятливої погоди. У полях працюють понад сім сотень комбайнів. Лишилося зібрати врожай на п'яти відсотках засіяних земель, а це менше десяти тисяч гектарів. Тим часом аграрії вже намолотили шістсот п'ятдесят тонн збіжжя. За попередніми оцінками, цьогоріч Рівненщина може перетнути позначку в один мільйон тонн заготовленого зерна. Наразі проблем з його зберіганням в області немає. Усі дев'ять сертифікованих засіків готові прийняти новий врожай.
Цьогоріч урожайність на Рівненщині суттєво зросла. Якщо в минулому році урожайність була тридцять цілих три десятих центнерів з гектара, то станом на цьогоріч тридцять шість і вісім. Найбільшу урожайність продемонстрували сільськогосподарські виробники з Здолбунівського, Млинівського та Гощанського районів.
Президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про звільнення Дмитра Єрмаченка з посади голови Березнівської районної державної адміністрації. На посаді голови Березнівської ер де а Дмитро Єрмаченко перебував з двадцять четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, що двадцять сьомого червня депутати Березнівської райради висловили Єрмаченку недовіру. За питання голосували таємно. Рішення підтримали тридцять шість із тридцяти дев'яти присутніх депутатів. В обласній бібліотеці слабозорих знову навчають комп'ютерній грамоті. Інтернет-центр «Окуляр» повернувся до звичної роботи на чолі з новим консультантом. Тут проводять як індивідуальні, так і групові заняття. Користувачі освоюють текстові і графічні редактори, а також мандрують всесвітніми тенетами. До «Окуляру» повернулися колишні завсідники, але побільшало і нових облич. Далі Володимир Струс.
При наборі тексту він дивиться на клавіатуру, але його очі не бачать жодної клавіші. Петро Добруцький має вади зору. Попри це, чоловік освоїв десятипальцевий метод друку. Він кладе пальці на клавіші Фіва та Олч і інтуїтивно тисне будь-яку іншу літеру. Все завдяки особливій комп'ютерній програмі.
Каже А, ви нажимаєте А, каже там, допустим, Б, нажимає Б. Потім переходиш там, допустим, вже в другу позицію, вже вона починає з тих букв створювати слова. От там каже, допустим, там, там мир, Україна, там, там сонце. І ти цього набираєш текст. І вона потім говорить там за скільки секунд.
Освоїти комп'ютер чоловіку допомагають в інтернет-центрі «Окуляр», що діє при обласній бібліотеці. Сьогодні Петро вивчає тут новий пошуковець, щоб увечері встановити його вдома. Адже чоловік полюбляє до глибокої ночі сидіти за монітором, слухати інтернет-радіо або спілкуватися в тімтолках. Це спеціальні чати для незрячих, де можна завести цікаві знайомства. Нині спільнота слабозорих у всесвітній мережі росте шаленими темпами, пояснює Петро. Люди з особливими потребами навчилися підлаштовувати її під себе.
У нас незрячі дуже багато створюють різних програм, різні скрипти пишуть для різних програм, щоб по гарячих клавішах можна було ходити, наприклад, в скайпі, там е, очистити історію, наприклад, там, чи там е, визвати контакти собі. Ти, ти собі просто нажимаєш там е, певну клавішу, там, допустим, е, контрол два, нажимаєш там, і вже тобі список в скайпі весь виходить.
Відкритий дев'ять років тому «Окуляр» відновив свою роботу зовсім нещодавно. Тепер тут новий наставник – громадський активіст Петро Поліщук. Розповідає, центр відвідує десяток постійних користувачів з порушеннями зору. Інколи виникає потреба приходити сюди ввечері та на вихідні. А ще він консультує учнів телефоном та скайпом. Комп'ютерник має чимало креативних ідей. Наприклад, він хоче провести декілька уроків, присвячених файнридеру.
Це програма для сканування документів і перетворення їх, наприклад, вордовські документи з Наприклад, там з пі ді еф чи, наприклад, з фотографій, щоб людина незряча, наприклад, можна взяти книжку любу, якщо її немає там в електронному вигляді, відсканувати і прочитати так само з звуковими програмами.
Загалом обласна бібліотека надає слабозорим різноманітні послуги. Тут є підбірка видань шрифтом Брайля та тифлоплеєр для відтворення текстових документів з флеш-носіїв. Не забувають тут і про людей з іншими нозологіями.
Для людей із порушенням слуху формуємо колекцію фільмів з субтитрами та сурдоперекладом. Також для людей з порушенням зору є фонд аудіокниг, люди можуть скористатися ним і в навчальній якби, формі, і в дозвіллевій.
А ще до кінця року тут хочуть відкрити кімнату для людей з обмеженими можливостями. Наразі в приміщенні триває ремонт. Тут люди з обмеженими можливостями зможуть провести своє дозвілля, а також пройти профілактичне оздоровлення. А ще бібліотекарі хочуть встановити сучасний портативний апарат «Сега», який збільшує текст і у ту ж мить його начитує. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Тим часом не дрімають інтернет-шахраї. Як розповіли в обласній міліції, до них звернулася п'ятдесятирічна рівнянка Людмила, яка хотіла через всесвітню мережу придбати фотоапарат. Перед тим, як перерахувати гроші, жінка отримала від потенційного продавця навіть копію паспорта. Коли ж рівнянка перерахувала на вказану картку кошти, зв'язок із ним зник. Фотоапарат вона не отримала, а паспорт виявився фальшивкою. Тож міліціонери закликають рівнян бути уважними.
Зростаючий обіг, обсяг обігу товарів в глобальній мережі інтернет об'єктивно приваблює злочинців, сприяють шахраям недосвідченість споживачів онлайн-послуг <clears throat> та значно знижена вартість товарів в порівнянні з ринковою. Хочеться вкотре застерегти населення та наголосити, що схеми заволодіння коштами громадян урізноманітнюються, проте методи маскування злочинної діяльності в інтернеті все-таки вирізняють декілька способів шахрайств під виглядом реалізації неіснуючих товарів або шляхом створення різних проєктів, в яких обіг коштів здійснюється через рахунки учасників. Якщо ви підозрюєте, що вас намагаються ошукати, негайно звертайтесь до нас за цілодобовим номером сто два.
вісімсот сімдесят п'ять переселенців із Криму, Луганської та Донецької областей нині перебувають на Рівненщині. Усі вони розселені по санаторіях, таборах, гуртожитках чи квартирах. При цьому сімдесят відсотків біженців знайшли прихисток у родичів та знайомих. У дошкільні навчальні заклади області прийняли тридцять п'ять дітей, ще півсотні школярів зі Сходу влаштовані до загальноосвітніх навчальних закладів, а дев'ять студентів продовжуватимуть навчання у вишах Рівненщини. Такі дані оприлюднили у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. На базі цієї служби створили міжвідомчий координаційний штаб з питань соціального забезпечення переселенців.
Перш за все, робота прямої телефонної лінії сто один, а також робота медиків, психологів, питання по зустрічі людей, які прибувають в нашу область, питання їхнього розміщення, питання надання допомоги.
У ці серпневі дні, коли температура повітря перевалила за плюс тридцять, від літньої спеки кожен рятується як може. Різноманітна охолоджувальна техніка заполонила кабінети. Чимало рівнян, котрі залишились на робочих місцях, рятуються за допомогою кондиціонерів. Наскільки небезпечне таке охолодження і що робити, аби не потрапити на лікарняне ліжко, дізнавалася Алла Сищук.
Ольга працює в офісі цілісінький день. Дівчина розповідає, перепробувала чимало способів охолодження. Найефективнішим виявився ввімкнений кондиціонер.
Цього літа на вулиці дуже спекотно, тому і в офісі теж жарко і важко працювати. Єдиний порятунок – це кондиціонер, без нього взагалі нереально працювати зараз.
Ознака сучасного офісу – кондиціонер. Без нього, до слова, некомфортно як влітку, так і взимку. У спеку він охолоджує, а в холод навпаки обігріває приміщення. Однак за активної експлуатації не варто забувати й про його чищення, каже майстер з ремонту Анатолій Радчук. І робити це треба не рідше двох разів на рік.
Достатньо його чистити, оці от фільтра. От пилісосити вдома, раз в дві неділі, раз в неділю пилісосити, миєте оці от фільтра. Тоді турбіна так не заростає.
За промисловими кондиціонерами треба ще більший догляд, каже майстер. Тут чищенню підлягає ще й зовнішній блок.
Тополі там пух пускають, там верба, лоза. Вони забивають радіатор, і радіатор хуже охолоджується, і він видає набагато менше холоду, того, виходить, це не економічно по електроенергії. Треба, е, і треба дозаправляти, провіряти тиск самого хладагента в, е, в цих кондиціонерах. Бо так само, якщо хладагента не вистачає, то це він просто працює на, на, ну, на те, що, щоб недостатньо дає холода.
Ознакою того, що охолоджувачу повітря настав час самому приймати водні процедури, є слабке видування повітря та неприємний грибковий запах. Не економити на чищенні кондиціонерів радять спеціалісти, адже тоді можна отримати різноманітні захворювання дихальних шляхів. А так і до пневмонії недалеко, попереджають лікарі. Лікування пневмонії – дороговартісна та відповідальна справа.
Якщо буде кондиціонер, який, в якому є зараження легіонельна мікрофлора, ми не завжди, лікарі першої, куди хворий звертається, не завжди можуть зорієнтуватися в ситуації. Неправильно буде назначена антибіотикотерапія, може закінчитися летально.
Лікар наголошує, краще попередити захворювання, ніж потім з ним боротися. А для цього треба знати декілька нехитрих порад.
Якщо у вас працює кондиціонер, то не виставляйте різниці більше, ніж шість градусів. Якщо ви вже поставили кондиціонер чи в машині, чи в офісі, значить ви повинні слідкувати за фільтром, Його вчасно міняти і проводити дезінфекцію приміщення.
Сама лікар користується простими правилами. Перш за все, не відчиняти вікна і не впускати до кабінету гаряче повітря, а ще просто почекати, поки спека спаде. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Жителі кількох вулиць Рівного у середу будуть без води. У зв'язку з ремонтом від водопостачання відімкнуть вулиці Дачну, Приозерну, Озерну, Прилужну, Зелену, Журавлину, Барвисту, Свєшнікова, Гребельну, Світличну, Відродну, Гостинну та Трипільську. Не буде води з дев'ятої до сімнадцятої години, повідомляє Рівне облводоканал. Замовити підвіз води можна за телефоном двадцять два двадцять два сорок чотири. Олександра Максимчука та Вадима Ціпана, які на чемпіонаті світу з веслування здобули срібні нагороди, сьогодні привітали в обласній адміністрації. Як ми вже повідомляли, віце-чемпіонами світу наші каноїсти стали в естафеті чотири по двісті метрів. Подробиці у нашому сюжеті.
На чемпіонаті світу у Москві українські веслувальники завоювали дві медалі. Одна з них – срібна, в активі дубенчанина Олександра Максимчука та березнівчанина Вадима Ціпана. Цю нагороду вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності здобули в заключний день змагань в естафеті чотири по двісті метрів. Рівненські чиновники пишаються успіхом земляків.
В такий важкий час для України ми лишній раз, наші спортсмени лишній раз показують, що вони, відстоюючи честь і гідність України, показують і доказують всьому світу про те, що Україна займає чільне місце в європейському світовому співтоваристві.
І хоча у фіналі квартет українських каноїстів програв росіянам, своїм виступом хлопці задоволені.
Завоювати перше місце не вдалося, але ну, це досить високий результат, і я, ну, я задоволений.
Мріяти про золото за нинішніх умов підготовки було годі, каже тренер Вадима Ціпана. Те, що українці змогли випередити угорців, німців, канадців та інших, це вже спортивний подвиг.
Не хватило умов для підготовки, не тільки йому, а іншим спортсменам. Ви знаєте самі, що робиться в країні, якби, ну, немає фінансування, якщо порівняти з росіянами, які виграли в нас.
І хоча чемпіонат світу проходив у Москві, проте напружені стосунки між Україною та Росією не стали на заваді українським веслувальникам.
Все нормально було, ставлення було непогане. Взагалі ніяких конфліктів, нічого не було.
Зупинятись на досягнутому спортсмени не збираються. Нині їх головна мета – олімпійська ліцензія. Ольга Лачко, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівнянка Наталія Прищепа пробилася до фіналу у забігу на тисячу п'ятсот метрів на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, що сьогодні стартував у швейцарському Цюріху. У півфіналі наша спортсменка показала восьмий результат. Фінал на цій дистанції відбудеться п'ятнадцятого серпня. А от Вадим Слободенюк у бігу на три тисячі метрів з перешкодами до фіналу не пробився, показавши двадцять перший результат. Крім згаданих спортсменів, Рівненщину на чемпіонаті Європи також представляють Ольга Земляк, Ганна Рижикова, Олена Колесниченко та Іван Бабарика. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook, у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями усього найкращого я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.